Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вірші, поеми і просто короткі фрази Тараса Григоровича Шевченка є джерелом надії і стимулом до боротьби вже 2 століття. Слова Тараса Шевченка залишаються актуальними і сьогодні. Але багато шевченкознавців вважають, що його художня творчість є не лише не менш визначною за літературну, а навіть більш значущою. Я підібрав вам найвлучніші висловлювання Тараса Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Огонь запеклих не пече. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. Зажурилась Україна, така її доля. Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть. Ось такі чудові фрази, вирвані із віршів Тараса Григоровича Шевченка, які досі актуальні для нас, українців, шановні мої друзі. Тому дякуємо нашому пророку Тарасу. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Героям слава! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.